Я вже вам казала, що хочу спробувати ще інші серії Miniverse, тому вчора я зайшла на сайт офіційного дистриб'ютора Кіддісвіт, подивилась весь асортимент і обрала для себе ці три серії. А сьогодні сходила по них в будинок іграшок. Першою розпакуємо кулю «Створи світ природи». У мене зараз вся стрічка Тіктоку в розпаковках цієї серії, тож хто я така, щоб теж собі не взяти. Але поки всі полюють за акваріумом, я буду полювати за овочами, фруктами і маленьким декоративним ставочком з жабкою. Мені попалась капуста. І це якраз одна з тих мініатюр, які я хотіла. Подзвоню сьогодні мамі, похвастаюсь, що я тепер теж огородник і сьогодні посадила капусту. Мені набір дуже сподобався, планую завтра взяти ще. А тепер відкриємо новинку з зародками динозаврів, яка тільки-тільки з'явилась. Їх розпаковку у нас ще ніхто не знімав, тож ви побачите наповнення першими.
Їх
На відміну від колекції Гаррі Поттер, в листі колекціонера ви не побачите, який динозавр вам випав.
на
А дізнатись ви це зможете через ку ар-код. По ньому переходимо на сайт і вводимо коди, які ми знайшли на наших інгредієнтах. А далі вам відкривається ось така сторіночка. Погодьтесь, ну це вже набагато цікавіше. На цьому моменті я була вже вражена, хоча я ще навіть не знала, наскільки круту фігурку я отримаю. Далі нам треба відкрити яйце, засипати і залити туди інгредієнти, знову його закрити і добре перемішати. А тепер трощимо скорлупу і дістаємо нашого діно малюка. Ну це яйце просто неймовірне. Я тепер хочу збирати і цю колекцію теж. Пишіть в коментарях, чи хочете ще розпаковки цих куль. Переходимо до розпаковки наступної кулі. Це вже серія Lifestyle. З тих Miniverse, що я вже брала, тут колекція найбільша. Я хочу знайти всі рослинки з цієї серії і розставити їх в своїй міні-теплиці гербології. З першого ж разу мені пощастило, і я знайшла кактуси. В комплекті з ними йде все необхідне для їх посадки: горщик, ґрунт, лопатка і декоративне каміння. Кактус вийшов дуже красивий і деталізований. Пишіть в коментарях, яка куля вам сподобалась найбільше.